дев'ятнадцятого вересня у залі пам'яті Національного музею Голодомору геноциду в Києві відбулася презентація унікального видання книги «Я все чув, все бачив». Фрагменти з рукопису Івана Кочерженка тисяча дев'ятсот двадцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. У презентації взяли участь голова Попельнастівської сільської ради Олег Волянський, директор культурно-освітнього центру «Толока», упорядник книги Валерій Жванко, представники культурної спільноти, науковці та журналісти.
Голодомор – це трагічна, страшна сторінка в історії України. Ми зняли цілий фільм, де записали, ще встигли свідчення тих свідків Голодомору «Попельнаста ріка життя». Ми досліджуємо історичну спадщину, намагаємося наше покоління виховувати в дусі національно-патріотичному. Співпрацюємо із іноземними нашими партнерами, культурний обмін із містом Голдап, це у нас Польська е, республіка, ми туди їздили, вони в нас були. Постійно в нас є видання, які ми друкуємо, досліджуємо. Також приймаємо в себе письменників, поетів, намагаємось самим надавати послуги.
Валерій Жванко розповів про зміст книги та передав до фонду музею іще одну унікальну знахідку – книгу розрахунків із членами колгоспу імені Молотова за тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік.
Це записи не людини свідка Голодомору як постраждалого, а людини, яка організовувала це, була активним учасником і після всього цього в сімдесятих роках написала п'ятсот вісімдесят сторінок спогадів як переможець. В другій і в третій книзі маса інформації про прізвища колгоспників, по бригадам, щоденні завдання, врожаї, кількість площ, площі посіву. І до тридцять восьмого року в цих книгах він начебто писав виправдальний, ну, комплект таких документів, неспростовних, з цифрами, з тим, як вони дбали, як вони хотіли, як він вірно займався і розкуркуленням, а потім колгоспним будівництвом.
Зворушливим моментом став виступ Зінаїди Жванко, яка прочитала власний вірш про Голодомор. Генеральний директор Національного музею Леся Гасиджак наголосила на важливості події та пообіцяла найближчим часом відвідати Попельнастівську громаду.
Ми знаємо сьогодні, що є, доживають життя останні свідки, які прожили, пережили Голодомор, яким уже сто років і з хвостиком. І тому, власне, такі джерела, якщо знаходяться, по-друге, їх не так багато, бо в нас не було звички писати, у нас дуже було багато лихоліть, була війна Друга світова, коли ці Рукописи вони знищувалися, знищені були або від пожежі, або від обстрілів і тому подібне. Зараз нинішня війна Росії в Україні, вона також завдає багато шкоди спадщині, і тому зберігати, оцифровувати і пам'ятати – це є наш обов'язок сьогодні. В цьому році за підтримки уряду Канади наш музей в жовтні розпочне експедицію, якою ми плануємо об'їхати дванадцять областей України, щоб записати останніх свідків Голодомору. І в нашому маршруті є в тому числі Кіровоградщина, і в нашому маршруті є в тому числі Попельнасте і Щасливе. Ми все-таки знайшли тих людей, які пережили воєнний голод сорок шостого сорок сьомого років. Вони готові поділитися своїми спогадами, і ми це зробимо.
Видання стало можливим завдяки підтримці мецената Юрія Анатольєва. Книга відкриває нові сторінки історії та буде цікавою не лише дослідникам колективізації і Голодомору, а й усім, хто вивчає традиції, побут і життя українського села першої половини двадцятого століття.